Поки ти спав, якийсь геній заробив 100 тисяч доларів за півгодини на мемкоїні «Вульгарний пінгвін». Трамп готує світову торгівельну війну, і це може дати потужний поштовх крипті. А Техас офіційно закупив біткоін на державні гроші. Привіт, мене звати Сергій, і попереду тебе чекають новини, які змінюють правила гри. Поїхали. Хвилинку. Перш ніж почнемо, пам'ятай головне: крипта – це дикий захід. Тут можна як легко заробити, так і швидко все втратити. Тут ми розважаємось, аналізуємо та не даємо фінансових рекомендацій. Завжди думай своєю головою. А тепер до новин. Починаємо з історії про швидкі гроші. Анонімний трейдер заробив 100 тисяч доларів менше ніж за 30 хвилин. Він вклав 46 тисяч доларів у мемкоін «Вульгарний пінгвін». Це смішно і абсурдно, але йому вдалося купити на самому старті і продати на самому піку. Це класична схема заробіток на хом'яках. Це ідеальна ілюстрація того, як працює криптоказино. Шанс зірвати куш є, але він мізерний. У 99% випадків ти стаєш ліквідністю, грошима, які оплачують банкет для інсайдерів та розробників. Якщо у тебе немає інсайду, то це не інвестиція, а лотерейний квиток. Не треба ловити FOMO, краще обходити такі історії стороною. Від пінгвінів переходимо до державної легалізації крипти. Тут нам не до жартів. Хоча брешу, один анекдот тут все-таки є. Техас, штат з економікою більше, ніж ціла Іспанія, взяв і купив біткоін за державні гроші на 10 мільйонів по ціні 87 тисяч за монету. І знаєте, що найкраще? Президент Texas Blockchain Council написав у себе в Твіттері: «Техас відкупив падіння». Я не знаю, як ви, але коли чиновники починають копіювати меми криптотрейдерів, це офіційний бичачий знак. Це не просто покупка, це сигнал. Штат уже створює свій стратегічний біткоін-резерв. Це означає, що біткоін більше не для маргіналів, це вже гра на рівні урядів. Це вже не приватні компанії, не фонди, не ентузіасти. Це державні структури США, що купують біткоін. І повірте, після Техасу інші штати не захочуть виглядати біднішими. Переходимо до справжнього фінансового трилера. Це не просто новина, це хроніка спланованої атаки. Банківська система в особі JP Morgan та індексного гіганта MSCI оголосили справжню війну Майклу Сейлору. Вони поставили собі за мету збити ціну акцій MicroStrategy, бо та тримає на балансі 48 мільярдів доларів у біткоїні. Це була багатоходова і дуже брудна операція. Перше. Медіатиск. Почалась публічна атака, де відомий ведучий Джим Крамер оголосив: «Long Bitcoin, Short MicroStrategy». Друге. Фінансове удушення. JP Morgan підключив важку артилерію. Вони підвищили маржу MicroStrategy з 50% до 95%. Це створило штучний тиск на ціну. Третє. Удар в спину. MSCI випустила свій документ про загрози виключення MicroStrategy з індексів у момент, коли Трамп оголошував про тарифи. Вони намагалися, щоб ця атака просто потонула у загальному хаосі. І ось тут головна загроза. Якщо MSCI дійсно виключить MicroStrategy з індексів, це запустить ланцюгову реакцію. Фонди, які зобов'язані слідувати за індексом, будуть змушені продати акції MicroStrategy на мільярди доларів. Це пряма спроба обвалити компанію Сейлора і, можливо, весь крипторинок. Ця атака спрацювала. Акції MicroStrategy впали на 65% від пікових значень. Це ціна фінансового терору. Але спільнота відповіла: інвестори, розлючені цією брудною грою, почали масово виводити свої депозити з JP Morgan. Це ідеологічна війна, і ти голосуєш своїм гаманцем. Хто тут справжній кілер? Я думаю, відповідь очевидна. Давайте зробимо паузу і від серйозних тем перейдемо до того, що хвилює мільярдерів-філантропів. Білл Гейтс знову щось задумав. Він хоче оподатковувати роботів. Логіка Гейтса така: якщо робот, скажімо, замінив тобі бухгалтера чи водія, цей робот має платити податки, щоб фінансувати соціальні програми для людей, які втратили роботу. З одного боку, це ніби соціальна справедливість, а з іншого, це ж повний абсурд. Ти уявляєш, як це буде? Доброго дня, ми з податковою. Ваш робот-офіціант неправильно вказав чайові за другий квартал. Поки Гейтс думає, як обкласти податком твій робот-пилосос, ми розуміємо, що це лише початок, і автоматизація неминуча. Трамп – це дядько, який атакує з двох фронтів, і обидва вони впливають на крипту. Трамп запустив Genesis Mission. Це найбільший національний проєкт для штучного інтелекту. Це не просто обіцянки. Це до 500 мільярдів доларів інвестицій у створення суверенної AI-інфраструктури, чіпів та дата-центрів. Це наймасштабніший державний проєкт за останні десятиліття. Такі гроші повністю переформатують економіку, створюючи нові, небачені раніше грошові потоки. AI – це нова нафтова промисловість, і ці 500 мільярдів створять величезну економічну ліквідність. А ліквідність, як ми знаємо, рано чи пізно приходить в крипту. Трамп готує запасний план по тарифах. Його попередні мита, введені через надзвичайні повноваження, оскаржуються в суді. Але він чітко сказав, навіть якщо суд заблокує, тарифи повернуться. Він просто використає інші старіші статті торгівельного законодавства, які не вимагають схвалення Конгресу, наприклад, розділ 301 для боротьби з несправедливою торгівлею. Це означає, що тарифна машина надовго. Це створює постійну невизначеність для світової торгівлі та фондових ринків. А коли традиційні ринки входять у режим хаосу та волатильності, інвестори шукають нові і незалежні гавані. Трамп своїми діями постійно вливає ліквідність через штучний інтелект і створює хаос через тарифи. Хаос і ліквідність – ідеальна комбінація для зростання крипти. На цьому етапі давайте швидко поговоримо про нескореність біткоїну. Пам'ятаєте 2021 рік? Китай оголосив про тотальну заборону майнінгу. Більшість майнерів панічно вивезла обладнання в Казахстан або в США. А що ми бачимо сьогодні? Китай знову вийшов на третє місце у світі за хешрейтом біткоїна з часткою 14%. Офіційно майнінг заборонений, але де-факто він процвітає, бо місцеві оператори знайшли способи працювати в тіні, використовуючи дешевшу електроенергію. Це неможливо зупинити. Ця історія – найкращий фундаментальний доказ того, що біткоін неможливо вбити чи заборонити. Навіть така тоталітарна держава, як Китай, з усіма її ресурсами не змогла. Це має бути найсильніший аргумент, щоб тримати біткоін на довгосрок. Давайте подивимося кришталеву кулю. Венчурний підрозділ Coinbase, той, що фінансує майбутнє крипти, назвав головні тренди на 2026 рік. Вони визначили два найгарячіших напрямки, які змінять гру. Перший напрямок – RWA або Real World Assets, токенізовані активи реального світу. Другий – AI-агенти, Штучний інтелект, який сам платить за послуги. Це те, що приведе трильйони доларів у крипту. RWA – це коли ти купуєш не цілу квартиру, а токен, який підтверджує, що ти володієш її частиною. Пам'ятаєте, як Трамп токенізовував Мальдіви? Тепер, щоб купити елітну нерухомість, тобі не потрібні мільйони. Можна почати з пари сотень баксів на гаманці MetaMask. Це робить фінансові ринки доступними для кожного. AI-агенти – це чиста фантастика. Уявіть, ваш холодильник зламався. Він сам діагностує проблему, сам знаходить майстра і сам платить йому в стейблкоїнах за ремонт. AI-агенти будуть самі торгувати і платити в крипті. Якщо такі гіганти, як Coinbase, бачать, що нерухомість та штучний інтелект переїдуть на блокчейн, то ми з вами у правильному місці. Майбутнє вже тут, і воно буде автоматизованим, токенізованим і оплаченим криптою. І на завершення важлива інфа для всіх криптанів в Україні. Мінфін та податкова випустили роз'яснення. Поки немає спеціального закону про крипту, схема така. Якщо ти вийшов у кеш, у фіат, з прибутку треба заплатити 18% ПДФО плюс 5% військового збору. Разом 23%. 23% – це шалений податок для такого активу, як крипта. А головне питання – як це рахувати? Ти, я та більшість людей на цьому каналі зробили десятки тисяч транзакцій на різних біржах, а платити треба з чистого доходу. А хто з нас пам'ятає, за скільки він купив той чи інший токен 2 роки тому, 3 роки тому? Як рахувати втрати? Як рахувати винагороди за стейкінг чи airdrop? Де тут вести облік? Поки держава не надасть чіткого механізму, як це все рахувати і декларувати, це виглядає як чиста фантастика. Поки що ситуація така. Платити треба, але як це робити, щоб не стати бухгалтером на повний робочий день, невідомо. Обіцяють, що коли приймуть новий закон, буде пільгова ставка 5%, а поки що 23%. Я впевнений, що при такому високому податку більшість людей нічого платити не буде. Благо криптокарт зараз багато та на будь-який смак. Я знімав про одну таку в окремому відео. Можете подивитись десь тут у підказках. Дякую, що додивився до кінця. Постав лайк цьому відео і підпишись на канал. Це дуже допомагає в просуванні українського контенту. І найголовніше, залітай у мій Telegram-канал, посилання в описі. Там ми обговорюємо новини, крутимо ботів і шукаємо нові способи пасивного заробітку у крипті. Бережіть свої депозити і не купляйте всякі мемкоїни на всю котлету. Ну і побачимось у наступному відео. Бувай!